Ще один вид людини, який прийшов на територію України, з'явився тут вже достатньо пізно, це так звані кроманьйонці. Або їх ще називають людина сучасного виду, тобто людина, яка виглядає, ну, фактично так, як ми з вами. Або їх ще називають Homo sapiens, людина розумна. Хоча за сучасною класифікацією Homo sapiensами були вже неандертальці, а людину кроманьйонця вже називають Homo sapiens sapiens. Я не знаю, чому так придумали археологи, знову ж таки, але використовують саме таку термінологію. Що ми повинні знати про кроманьйонців? Подивіться, будь ласка. Вони фактично з'явилися на території України сорок-тридцять п'ять тисяч років тому. Їхні знаряддя праці так само вдосконалюються. Програма ЗНО не вимагає різних деталей, тому ми на цьому не зупиняємося. Вони продовжували займатися привласнювальними формами господарювання, але змінилися деякі принципово важливі речі у способі суспільного проживання кроманьйонців. І це те, що відрізняє кроманьйонців, це те, що відрізняє, ну, грубо кажучи, наш з вами вид від неандертальців та інших видів людей. Іноді дослідники стверджують, що, ну, це одна з гіпотез, що саме ось такий спосіб проживання дозволив людині, врешті-решт, людині Homo sapiens, людині кроманьйонцю, так, врешті-решт і вижити, і пережити всі інші види. Про що йде мова? Мова йде про те, що людина розумна, або Homo sapiens, або кроманьйонці, почали а, жити в умовах заборони кровноспоріднених зв'язків. Кроманьйонці у якийсь невідомий для нас спосіб наклали табу на кровноспоріднені зв'язки, сексуальні зв'язки між близькими родичами. Як це відбулось? Питання складне, і до кінця нам невідомо, як так сталося, що люди дійшли до цього. Тому що в цілому в природі такі зв'язки є, ну, скажімо так, типовими. А ось кроманьйонці їх заборонили. Існує безліч різних гіпотез, чому так сталося. Одна з найбільш, скажімо так, на сьогоднішній день, ну, яка виглядає більш-менш аргументованою, полягає в наступному. Кроманьйонці вирішили заборонити кровноспоріднені зв'язки всередині своїх стад, грубо кажучи. Ви запитаєте, чому? Чому неандертальці не забороняли, чому там архантропи не забороняли, а кроманьйонці заборонили? Дослідники вирішили перекласти моделі проживання сучасних мавп на моделі проживання стародавніх людей. Дослідники дивилися за тим, як діють мавпи сучасні, ну, наприклад, шимпанзе, спостерігали, як формується їхнє життя всередині стада, і помітили багато дуже цікавих речей. Ну, по-перше, соціальну нерівність. В кожному стаді є свій, те, що б ми назвали альфа-самець, який був найбільш авторитетним, який мав право на різні зв'язки кровноспоріднені, ну, або там, сексуальні зв'язки із самками, перший мав право. І цей альфа-самець, він стежить за дотриманням порядку всередині стада. Ну, що мається на увазі? На фоні ось цих е, прагнень реалізувати свої е, інстинкти, так, ось ці статеві інстинкти, виникають суперечності, виникають бійки між мавпами. І альфа-самець, він виконує роль такого арбітра, тобто він може спуститися з гілки, покричати, помахати щось гілкою і розігнати а, цих забіяк. І так, в принципі, ситуація налагоджується, і це не призводить до якихось великих втрат, до якихось там, не знаю, кровопро... до якогось кровопролиття. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки, мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО ен ем те з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО ен ем те з історії України. Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж двісті шістдесят відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс, який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал. Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Facebook, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступного, до наступної частини відео. Гарного дня!
Дослідники стверджують, що у людей все могло бути трошечки інакше. Подібні конфлікти також могли виникати, але, але, перепрошую, собачка, Юра, тихо. Подібні конфлікти могли виникати, але, на відміну від мавп, вони могли закінчуватися трагічно, вбивствами. Тому що людина вже мала достатньо е, розвинуту, е, розвинутий, знаєте, цей спектр знарядь праці, різні списи, різні молотки, різні якісь ножі, і вбити свого конкурента було дуже просто. Дослідники припускають, що всередині стад кроманьйонці прийняли рішення. А давайте ми не будемо взагалі ось реалізовувати свої інстинкти всередині цього стада, да, ось нашої, грубо кажучи, спільноти. Заборонимо. Так? Тому що ця заборона – це суспільне явище. Це те, що називається перше суспільне табу. Але он там є сусіднє стадо. Ідемо, переб'ємо всіх чоловіків і будемо о, вже мати можливість встановлювати зв'язки вже з жінками з їхнього стада. А в сусідньому стаді, умовно кажучи, відбуваються такі ж процеси. Давайте ми заборонимо, а будемо, наприклад, боротися за жінок з іншого стада. Але найцікавіше далі. А навіщо взагалі боротися і, знаєте, як в дикій природі, виборювати своє право на продовження роду? А давайте ми поселимося поруч. Так? Тому що в момент, коли два стада, ну або там стадо забороняє кровноспоріднені зв'язки, воно стає родом. Один рід, інший рід, третій рід. Вони починають поселятися поруч, вести спільне господарство. Уявіть собі, що раніше було там стадо тридцять, нехай, ну, там, людей, умовно кажучи. А тепер, коли вони стали родами, заборонили кровноспоріднені зв'язки, приймають рішення разом співіснувати різні роди, починають разом поселятися, поселення збільшується, вже стає там сто людей, двісті людей, наприклад. Вони спільно ведуть господарство, спільно можуть полювати, але коли йде мова про реалізацію ось цього свого інстинкту, вони починають обмінюватися, ну, те, що ми сказали, вже цивілізовано, за певними правилами. І відповідно, відповідно, це е, стає унікальним явищем в історії природи. Подібні роди, вони перетворювалися в родові общини, родові общини згодом об'єднувалися в племена, племена потім об'єднувалися в союзи племен, ну це вже в процесі еволюції, поступово-поступово перетворюючись на протодержави і згодом створюючи вже складні державні організми. Звичайно, що до цього проходило дуже багато тисячоліть, Але, як вважається, саме ось цей момент стає відправною точкою. Суспільне табу на кровноспоріднені зв'язки стає одним з найважливіших елементів подальшого успішного розвитку людства. І вважається, що саме такі речі дозволили, по-перше, кроманьйонцям дещо, очевидно, вони про це не знали, але ми сьогодні розуміємо, покращити свій генофонд, так, зміцнити свої гени, тому що відбувався обмін генами. По-друге, великі спільноти були більш життєздатними. Якщо у вас проживає триста-чотириста, і ви, наприклад, повинні перемогти якесь стадо неандертальців, а, до речі, кроманьйонці і неандертальці проживали один з одним приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч років на планеті, і вам потрібно їх перемогти, розбити, то просто масою своєю ви їх можете задавити. І це характерна ознака проживання кроманьйонців на території України. Ну і не лише на території України, в цілому це характерна ознака проживання кроманьйонців. Що ще нам потрібно з вами знати? Нам потрібно з вами поговорити про так звані археологічні стоянки давніх людей. Детальніше про них будемо розмовляти в наступному відео.